Доброго ранку, шановні колеги криптотрейдери. З вами на зв'язку Віталій Кухта, проект Кухта Capital, модельний трейдинг. Сьогодні спеціально для моїх партнерів Crypto Traders League я зроблю огляд ринку криптовалют. Пройдемо головні новини, які у нас відбулись вчора. Скажу свою думку по біткоїну, по ефіру. В принципі, інші криптоактиви рухати не буду, тому що ситуація, в принципі, аналогічна на всіх ринках. І так, давайте почнемо з біткоїна. І взагалі давайте почнемо, що вчора відбулося. Вчора ринки втратили в середньому десь совокупно 10 мільярдів доларів по капіталізації. Причина: комісія по цінних паперах SEC відклала поки створення ETF фондів по біткоїну на 2024 рік, так, на наступний рік. Чи це правда, чи ні, ми поки цього не знаємо, це поки слухи на ринку. Але бачимо, ринок негативно відреагував. Нагадую, у понеділок я говорив, що більшість аналітиків, трейдерів чекали в діапазоні між 13 і 15 числом позитивних новин по створенню ETF фонду, але, як бачимо, ринок <clears throat> приніс альтернативу, поки це по слухам, і тому ринок відреагував негативно. В принципі, я більш давав в понеділок, якщо робити огляд, порівнювати понеділок і минулу неділю, так, минулої неділі я був спекулятивно налаштований на зниження крипторинку, тому що він це показував. Так? Він це й подальшому показував, але в понеділок я більше відійшов від модельного трейдингу і повівся, так скажемо, на поводу в фундаментальних очікувань по ETF фонду, і тому радив купляти біткоін, так, на спот ринку. Говорив, що трошки було ризиковано, але це можливо. На даний момент знову трошки міняю свою думку. В принципі, в нас практично останній місяць, якщо так взяти так, 14 липня, у нас 15 серпня, 16 сьогодні, так, уже місяць, практично ринок знаходиться в такому вузькому діапазоні між 30 500, це верхня планка, і нижня планка це в районі там, умовно 28,5 тисяч. Так? Тобто такий діапазон під 2000 доларів, і ми дуже довго в нього накопичуємося. Це якщо навіть не брати раніше, коли почалось накопичення по біткоїну ще місяць назад, то практично 2 місяці в нас іде накопичення. І у мене враження, що <clears throat> ми все-таки будемо йти до тих цілей, які я раніше називав, це в район 28, можливо 27 500, плюс-мінус, так, я не знаю, яка точно буде мінімальна точка, можливо, вона буде ниже, можливо, вище. Тому я думаю, спекулятивно поки працювати на зниження біткоїна. Чи може бути це якийсь більш грандіозний обвал ринку в район 25 тисяч, поки я цього не чекаю, але все можливо, так. Як я говорив, на спот ринку, в принципі, я радив купляти біткоін. Практично ми на місці знаходимося. Хто торгує на ф'ючерсному ринку з плечем, того ринок возить туди-сюди і, в принципі, не дає нормально трендово заробити, так? І поки ми знаходимося в цьому імпульсі, який був сформований в другій половині червня, в мене є ще бачення ринку, що це все відбувається корекція, так вона затяжна. По біткоїну це нічого нового. От у нас практично весною аналогічний був корекційний тренд, теж важкий, з глибокими відкатами, тобто виносили всіх вверх і вниз. Тому поки спекулятивно я бачу зниження, коли вже буде винос цих мінімумів, коли буде більш сформована гарна позиція, тоді я буду говорити про покупки. Плюс, враховуючи ще, що фондовий ринок США, NASDAQ, який більшість трейдерів порівнюють з кореляцією, він також пішов на корекцію, тому що він дуже сильно перекуплений, і індекс S&P 500, тому ці всі фактори вони впливають на біткоін в цілому. По ефіру ситуація аналогічна. Тут хто працює на пробій рівнів, у нас, бачите, в принципі, те, що я говорив в понеділок, у нас біток і ефір, він трошки давав заробити, але це дуже-дуже було. Це $250, там діапазон, я, в принципі, це не рахую заробітком. По ефіру в нас знову ціна повернулася, я про це говорив в понеділок. Якщо ми знову повернемося до рівня 1815, то, скоріше всього, ми його будемо пробивати. Минулого разу цей пробій був маленький, так? На сьогодні він був ложний пробій, так, повернулися і знову вернулися. Тобто я думаю, що зараз ми будемо виносити цей рівень. Яка глибина буде, це питання відкрите. Але поки тут все дивиться на пробій. Тобто можна зараз працювати на пробій цього рівня або почекати трошки накопичення, якщо воно буде, звісно. Які цілі? 1775, 1750, можливо 1715. Так? У нас, в принципі, тут є трендова лінія підтримки, і, в принципі, ми б її не мали глибоко пробивати. От бачите, Максимум як ложний винос. Побачимо. Тут дуже обережно, тому що ці виноси можуть бути невеликі. Тому, якщо хтось працює на пробій, обов'язково там працювати з стоп-лосами, трошки їх в безубиток ставити, щоб не попасти знову на <clears throat> ложний винос, як минулого разу. Але ситуація говорить про те, що ми знову повернулися до цього рівня, був ложний винос, це говорить про те, що тут буде, можливо, навіть сильний пробій. Чи буде цей глобальний, глобальний сильний пробій, час покаже. Тобто, поки я бачу спекулятивно шорти, коли вони будуть формуватися покупки, я буду про це інформувати. На цьому все. Такий короткий огляд. Інші криптоактиви, аналогічна ситуація, пішли на сильний обвал, тому хто купляв на спот-ринку, ті портфелі, які я формував на початку місяця, в принципі, я б їх утримував, так як в мене поки бачення, що це все корекція. Так, для тих, хто на спот ринку, це нормально. Можна ще буде докупитися. Хто на фьючерсному ринку зараз працює спекулятивно шорт, і будемо далі спостерігати за ситуацією. На цьому закінчимо. З вами був Віталій Кухта, стратегія модельний трейдинг. Спеціально для моїх партнерів з Crypto Traders League. Всім дякую, до побачення.